Таємні ігри Epic Games вже роздаються кожного дня, а ти про це не знав. Тоді в цьому випуску ми розберемо всю актуальну інформацію щодо цієї акції, а також подивимося на новорічні знижки та безкоштовні ігри для Steam та Amazon Luna. Ви знаходитесь на каналі АГЕНТ ГАБЕНА, і перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас поповнення балансу Steam. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар на тематику відео від трьох слів. Підсумки підведу вже в наступному випуску з халявою за тиждень, але вашим загальним завданням буде набрати щонайменше чотириста лайків. Тож бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо з новорічної роздачі сімнадцяти таємних ігор від Epic Games, де на момент запису відео нам вже подарували кілька проєктів. І судячи з досвіду минулих років, найбільше роздачі ще попереду. Тож не забувайте кожного дня заходити в їхній магазин і забирати безкоштовну гру. Зробити це можна навіть з мобільного телефону. При цьому одразу попереджаю, всілякі списки всіх таємних ігор, які регулярно спливають в інтернеті, це фейки. Перевірені інсайдери на кшталт billbil-kun та Мегумін Шіро щодо цієї акції поки мовчать, тож достовірної інформації зараз немає. Але якщо раптом з'являться реальні інсайди від надійних джерел, я обов'язково опублікую їх у своєму телеграм-каналі, тож підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. До речі, нещодавно на офіційному Discord сервері Епіків один із співробітників відповідав на запитання користувачів, і там з'явилося багато цікавих деталей про безкоштовні роздачі. Щоб не перевантажувати ролик, розбір цього інтерв'ю я залишив на кінець відео для тих, кому це дійсно цікаво. Ну а що стосується мобільного геймінгу, то до вечора двадцять п'ятого грудня можна безкоштовно забрати Shotgun King, незвичну тактичну інтерпретацію шахів, де ви граєте за короля з дробовиком, б'ючись проти всієї білої армії та поступово посилюючись за рахунок перків та модифікаторів. Крім того, в магазині Epic Games також можна забрати різні скіни для безкоштовних проєктів, а разом із цим тут проходить святковий розпродаж, який триватиме до восьмого січня. Безліч ігор доступно за смачними знижками, тож якщо плануєте покупки, не забудьте вказати мій тег автора Epic Games, вам не складно, а мені приємно. Що стосується зимового розпродажу в Steam, то він вже стартував і триватиме аж до п'ятого січня. У магазині діють великі знижки на тисячі ігор, включаючи навіть деякі свіжі релізи, на кшталт Elden Ring Nightreign, Dispatch, Battlefield шість, Arc Raiders і не тільки. Крім того, Valve підготували добірку найкращих ігор усіх часів, які продаються за рекордними знижками у дев'яносто відсотків. Моє відео з рекомендаціями до покупки вийде найближчими днями, але ймовірно воно буде більш у розмовному форматі через досить жорсткі відключення світла. Щодо халяви, то цього разу її майже немає. У премії Steam можна проголосувати за ігри року в одинадцяти категоріях, але нагороди за участь не дають. Зате доступна сторінка з особистими підсумками, де можна подивитися свою активність за рік і отримати значок. Також прямо зараз можна забрати чотири інді-гри, а саме симулятор ремонту іграшок і розбудовою власної майстерні та музею Toy Tinker Simulator, хардкорний божевільний платформер про сходження банана на гору Banana Hell Mountain of Madness, мультяшну настільну стратегію з киданням кубиків і картковими битвами сто відсотків Orange Juice та динамічний два де-платформер про пригоди відважного щура Rat Quest. Ігри на любителя, але як мінімум дві з них дають плюс один до значка колекціонера, тож забираємо.
Ну а тепер давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут за останній час або перейшли на безкоштовну основу. The December Job – короткий стелс-хоррор від першої особи з низькополігональною три D-графікою, де потрібно пройти крізь лабіринти із тьмяно освітленими коридорами та коморами, намагаючись зібрати потрібну кількість подарунків. При цьому за героєм полює Санта Клаус, який захищає свою базу. Half-Life Legacy – фанатський мод, що повністю повертає класичну кампанію Half-Life з виправленими багами, покращеною графікою, динамічним освітленням, підтримкою контролера та досягнень Steam. Ах, ох, короткий хоррор із графікою в стилі V H S, де потрібно досліджувати покинутий експериментальний комплекс, ухилятися від монстрів та розкривати таємниці прихованого зла. За словами авторів, проходження займе близько години. twelve Memory Lane – атмосферна головоломка від першої особи, де ви досліджуєте маєток загадкового Анрі Вільмена, що постійно змінюється, і збираєте фрагменти життя його родини, щоб розкрити правду про її раптове зникнення. Night Brawler – два D-платформер у дусі класичних ігор вісімдесятих дев'яностих із динамічними битвами, ретро-атмосферою та різноманітними рівнями, де потрібно долати платформені ділянки, битися з ворогами та босами, щоб у підсумку врятувати дівчину та перемогти сили зла. Гайстербанхоф – атмосферний хорор із виглядом від першої особи та процедурною генерацією карт, у якому ви опиняєтеся на занедбаній станції привиді метро. Ваше завдання досліджувати похмурі тунелі, уникати переслідувачів, збирати ключові предмети та вирішувати головоломки, використовуючи зруйновану інфраструктуру. Що стосується актуальної добірки безкоштовних ігор для підписників Amazon Luna, то вже зараз ви можете забрати одинадцять ігор для G O G та чотири гри для Epic Games Store. Усі ігри залишаться у вас назавжди, а забрати їх можна через оформлення пробної підписки Amazon Luna, дотримуючись моєї інструкції за посиланням в описі. Але також ви можете просто купити готовий аккаунт Amazon з усіма цими іграми, зв'язавшись зі мною в Telegram. І на завершення відео обіцяні відповіді на найцікавіші запитання від співробітника Epic Games. Хто вирішує, які ігри будуть роздаватися безкоштовно?
По-різному, на великі події, от як новорічні роздачі чи великі розпродажі, Epic заздалегідь обирає, які ігри хоче роздати, але часто розробники самі приходять і пропонують свої ігри. Кожна роздача – це окрема домовленість, навіть якщо гру вже роздавали раніше.
Як взагалі формуються ігри для роздач?
Усе залежить від гри. Якщо вона вже є в магазині, домовитись можна менш ніж за місяць. Якщо гри в Epic ще немає, процес займає набагато більше часу.
Наскільки заздалегідь плануються роздачі?
Частина роздач уже запланована на багато місяців наперед, але при цьому на найближчі місяці, наприклад січень, ігри можуть бути ще не затверджені.
Чому так відбувається?
Тому що безкоштовні ігри – це велика спільна робота. Особливо, якщо гра ще не виходила в Epic, потрібно враховувати вихід гри, знижки та загальний план магазину. Багато домовленостей з'являються в останній момент.
Чи будуть підказки до таємних ігор?
Ми хочемо їх повернути, але це складно і дорого. Підказки потребують узгодження з видавцем та прав на використання асетів.
Тобто цього року підказок не буде.
Так, на жаль, але ми плануємо повернути їх до наступної новорічної роздачі, можливо, навіть і в новому форматі.
Куди зникли всіма улюблені знижкові купони?
На даний момент система кешбеку фактично замінила купони, старої системи більше не буде.
Чому Epic не роздає ключі для ігор у тому ж Amazon Luna, як це роблять для G O G?
Причина проста: ми хочемо мінімізувати Шахрайство та перепродаж ключів.
Ось таке інтерв'ю вийшло. Сподіваюся, комусь із вас воно було цікаве. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Ось переможець минулого розіграшу, зв'яжись зі мною протягом сорока восьми годин. З вами ж був АГЕНТ ГАБЕНА, дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.